Супер Маріо, Хітмен, Лара Крофт. Вони стали героями фільмів завдяки іграм. Але буває і навпаки. Деякі персонажі з віртуальності завдячують своїй появі реальним людям. Які з них найбільш схожі на свої прототипи, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта. М'ята сорочка, драні джинси і голівудська посмішка зробили відчайдуха, шукача пригод та героя екшену Uncharted Натана Дрейка головним ігровим секс-символом. Натан увесь час потрапляє у халепи, але небезпека його не лякає. Він сміється їй прямо в обличчя. Своїй крутості Натан завдячує Джонні Ноксвілу, актору комедійного шоу «Диваки». Ще змалку Джонні одночасно захворів на грип, бронхіт і пневмонію, через що отримав на усе життя астму. Але Джонні не розпустив нюні, а став найвеселішим хуліганом усього Ноксвілу, містечку, назва якого стала його псевдонімом. Та, на жаль, актор подарував свою зовнішність Натану тільки частково. Як стверджує креативний директор Uncharted Еммі Ханнінг, для створення образу Натана Дрейка розробники надихалися культовими героями бойовиків 50-х, таких як Керрі Грант. Тож від Джонні Натана Дрейк отримав тільки обличчя. Саме тому він посідає останнє місце нашого хіт-параду. А на другій сходинці нашого чарту справжній улюбленець дам Жан-Клод Ван Дам. Зірка блокбастерів, чемпіон Європи по карате та спаринг-партнер самого Чака Норріса. Такий послужний список вразив творців Mortal Kombat, і вони створили на основі образу Ван Дама персонажа Джонні Кейджа. Джонні теж актор бойовиків, який до того ж є професійним бійцем. Він використовує фірмові удари Ван Дама, один із яких славетний хук по Фаберже. Персонаж отримав від Ван Дама не тільки зовнішність, а ще й характер. За це він і полюбився фанатам настільки, що під час екранізації Морталу розробники гри навіть звернулися до самого Ван Дама із проханням зіграти Джонні. Але актор віддав перевагу фільму по грі Street Fighter. Саме тому Джонні Кейдж отримує лише втішний приз у вигляді срібла нашого хіт-параду. І нарешті на першому місці нашого рейтингу американський солдат, шпигун та безжальний боєць із ядерною зброєю Solid Snake. Він один із найкращих ігрових персонажів за версією книги рекордів Гіннеса та головний герой культового японського стелс-екшену Metal Gear. Через своє скуйовджене волосся, військову куртку та чорну пов'язку на оці його неможливо сплутати ні з ким іншим. Хіба що із Снейком Пліскіним, Героєм фільму «Втеча з Нью-Йорку», якого у далекому 81-му зіграв відомий актор, сценарист та продюсер Курт Рассел. Герой Рассела – колишній військовий та цинічний злочинець, що веде боротьбу із урядом. І саме він подарував характер, зовнішність та навіть ім'я Снейку. Його просто не відрізнити від Курта Рассела, хіба що актор не ховається у картонній коробці. Та хай там як, сам Джон Карпентер, режисер фільму, благословив Хідео Кодзіму, розробника Metal Gear, на створення гри. Саме тому Solid Snake посідає перше місце нашої трійки ігронавта. Ми знайомимося із новими технологіями, тримаємо руку на пульсі прогресу, розвиваємося та еволюціонуємо і рухаємося тільки вперед. Адже локомотив ігронавтів їде прямісінько у майбутнє. Наступна зупинка рівно о 18-й у суботу.
You are invaluable property of Seraph Industries.